7 ранку – це час, коли сьогодні у день виборів президента України на дільниці приходять і розпочинають роботу працівники виборчих комісій, спостерігачі, представники поліції. Всього по місту відкрилось 40 виборчих дільниць. По округу, куди входять, крім Бердичева, Бердичівський, Попільнянський, Ружинський та Андрушівський райони, 225. Відкрились дільниці вчасно, як ось ця за номером 181-256, яка розташована у приміщенні першої школи. О 7:15 перше засідання комісії, на якому відкрили сейф із бюлетенями. Із обох боків опломбували 4 великих і кілька малих скриньок для голосування. Рівно о 8:00 голова комісії Євгеній Білоусов оголосив про початок виборів президента. Охочих проголосувати першими небагато, а ті, що прийшли, поспішають здебільшого на роботу. Віталій на своїй дільниці перший виборець. Проголосував, каже, зранку, бо йде до праці.
До праці треба йти. Выбор у меня президента уже осознанный. Я так что, блин, затруднений не было в выборе президента.
Фотографувати бюлетені чи робити селфі у кабінці категорично заборонено. Це, звісно, має пам'ятати кожен. При нагоді проголосували й наші журналісти. Мій вибір, як і у нашого співрозмовника, усвідомлений, тож багато часу не знадобилось. Та дехто трохи затримувався у кабінці, адже віднайти слід було свого кандидата серед 39 прізвищ у бюлетені, що довжиною із 80 сантиметрів. Керівник ДВК розповідає, роботу розпочали вчасно і про її початок уже відзвітували до окружної виборчої комісії. Загалом на дільниці, що розташована у першій школі, чекають на 1878 виборців.
На виборчому участку у нас 1878 виборців і отримано 1887 виборчих бюлетенів. Також у нас 23 людини, які будуть голосувати за місцем перебування. Три члени виборчої дільниці будуть виїжджати до мешканців Бердичева, до виборців, які будуть голосувати на дому.
У першу годину роботи дільниці прийшла проголосувати й пані Світлана.
Ми на роботу за того прийшли зарані. Проголосували, йдемо вже до праці. Віриться, що буде краще, але є і песимістичний цей настрій. Не знаємо, будемо надіятися на краще. Хочемо, щоб було краще і нам, і нашим дітям.
За офіційною інформацією, можливість проголосувати на нинішніх виборах мають майже 30 мільйонів українців 199 виборчих округів, 60 тисяч 892 виборці – то бердичівляни, 24 тисячі 193 – жителі Бердичівщини. На третьому поверсі міськвиконкому розташовано окружну виборчу комісію номер 63. Її голова Роман Сладковський.
Віддзвонилися всі дільниці, вже працюють в повному складі.
Ніяких порушень поки не виявлено, ніяких скарг не було, слава Богу. Поки що працюємо в звичному режимі.
Всі розпочали роботу, віддзвонились про своє початок роботи. Будемо надіятися, що все пройде добре.
Про явку виборців у першу половину дня дізнаємось трохи згодом. Соціологи передбачають, у виборах візьмуть участь не менше 80% усіх виборців. Як буде у Бердичеві, повідомимо. Лишається нагадати, до 20-ї години є час віддати свій голос за кандидата, якого вважаєте достойним стати президентом України на найближчі 5 років.